Давайте подивимося, хто вас проглядає на картах. Нікого не згадуйте, думайте лише про себе. Хто вас проглядає на картах? Мужчина, король Пентаклів вас проглядає, можливо, в когось це буде ваш е, мужчина, колишній мужчина, стабільний ваш мужчина. Чому він вас проглядає на картах? А дивиться над тим, е, звідки ви бабло берете. Тобто його цікаво, чим ви займаєтесь. Да? Можливо, він бачить, як ви міняєтесь, можливо, ви працюєте над собою. Тобто він бачить, що ви круто міняєтеся. Е, має якісь, бачить у вас госпожу, да, імператрицю, бачить, що ви самодостатня жінка, бачить, що ви даєте раду тим умовам, тим викликам долі, які на вашу долю впали. Да? Тобто він бачить, що ви рухаєтесь вперед, він бачить, що ви розвиваєтесь, ви ростете, не знаю, можливо, якісь квантові скачки робите там в роботі, в фінансах. Він бачить, що ви, знаєте, ви круто вийшли з тої задниці, я би так би сказала, в якій ви сиділи. Ви довгий час сиділи в якійсь клітці, да, тобто, умовно, в якихось обтягуючих таких умовах, проблемах, можливо, це було зв'язано в когось з розлученням. Да, він е, зрозумів, цей мужчина, що ви вмієте відпускати. Ви вмієте відпускати. В когось буде зв'язано, так, програється, що цей мужчина зв'язаний з вами по роботі. По роботі. І він бачить, якщо ви по роботі зв'язані, він бачить, що ви та людина, яка несе в світ світло і е, ясність. Тобто, да, ну не знаю, можливо, ви мої колеги, це якийсь там ваш колега по роботі. Тобто він бачить в вас дуже ресурсну жінку, він бачить та, яка вміє підсвітити е, дорогу, дати якусь влучну пораду. Тобто він тут восхищається вами, як спеціалістом, як матір'ю, да, в залежності, що це за мужчина. Да, в когось тут по роботі може бути зв'язано. Окей, а чому ти дивишся? Чому ти див... дивишся? Чому ти дивишся? Шанс. Угу. Шанс. Десь спостерігає за вами в інтернеті. Можливо, ви маєте якісь там сторінки, і ви там себе показуєте. Дивиться, як ви змінилися, бачить, що, бачить, що ви, можливо, відвернулись від цього мужчини і не спілкуєтеся з ним, а він би хотів би шансу. Да, в нього якісь розстроєні чувства, можливо, ви його послали, да, можливо, ви з ним не спілкуєтеся. На сьогоднішній день він сидить в глибоких роздум'ях і шукає відповідь, чому ви від нього відвернулися. Умовно, там не хочете з ним спілкуватись. Тобто йому цікаво, як ви живете. Він тут в якихось В якійсь клітці, в якійсь проблемах сидить, життя рушиться. А чому в нього так круто стало змінюватись життя? Тому що по страшному суду йому тут, можливо, летять якісь бумеранги. Якщо мужчина у вашому житті якось негарно себе проявляв, там, не знаю, якісь підлість за вашою спиною, тут йому летять бумеранги. Да? Хто як працював, хто наскільки був чесний, зараз отримує бумеранги, тому що березень місяць він є дуже такий кармічний. Тому мужчині тут прилетів якийсь бумеранг. Він зрозумів вашу цінність, він зрозумів вашу глибину. Да? Якщо це робота, він розуміє, що ви розумна, ви емпатична, ви класний спеціаліст в чомусь. Да? І тільки тоді, коли ми втрачаємо спілкування з хорошими людьми, тільки тоді ми розуміємо, кого ми там умовно втратили зі свого оточення. Якщо ж це все-таки колишній чоловік, він розуміє, що, блін, вона молодець, да? Вона гарна, вона розумна, вона цінна. І да, так як я і сказала, тільки тоді, коли втратилось спілкування по п'ятерки пентаклі, тільки тоді розуміємо оце цінність людини. Да? Да, тут в когось чітко програється, що це у вас сім'я, в когось ця сім'я мається на увазі якийсь соціум, робота, да? Можливо, у вас якесь партнерство, робота спільна була. На сьогоднішній день він сидить в ролі жертви, щось в нього не вдається, якісь в нього життєві проблеми, і він розуміє, що навіть він глибинно десь і розуміє, що десь йому прилетів бумеранг за його, скажімо, негарне відношення до вас. Окей. А що в тебе сталося? Знаєте, він якось хотів доказати вам, що я от круче, я зможу, я такий сильний, але, на жаль, його перемога дала тріщину, і на сьогоднішній день все-таки мужчини тут летять откати за його справи. Якщо цей мужчина, за якого я озвучила, магічив на вас, то <laughs> магія полетіла до нього назад. Тут бумеранг. Да, це кармічна ситуація, і на сьогоднішній день, дівчата, ви помінялись місцями. Колись ви сиділи в такій е, ситуації, де вам важко все, да? На сьогоднішній день його зупинили і закрили йому дороги, закрили йому фінанси, і в нього все рушиться в житті. Це прийшла богиня справедливості і наводить порядок. Мужчини, які дивляться даний розклад, привертайте інформацію, це мужчина якийсь з вашого оточення. Да? Можливо, у вас якийсь там партнер, друг підставив, ну, бумеранг прилетів. Тому пишіть в коментарях, хто це до вас прийшов, да? Хто вас там штудірує на картах.